Алло. Знов ти? Я тебе не хочу чути. Бувай. Надоїв вже мені чоловік.
Алло і пока, Марк. Я його ненавижу.
Це мені повезло з хлопцем таким. Ох, ну і везуха. Ой, уже вечір, треба полазити в інтернеті. Опа. Хороша ідея. Треба показати Маші. Вирішення проблем вже є. Короче, привіт. Маріда, ти представляєш, в інтернеті лазила і наткнулася на сайт, там, де продається дешево зброя. Ти знаєш, Марід, я подумала, що ми завтра зустрінемося в час дня і закупимо цю зброю. Ну, і покончимо з тими проблемами і Марком. Ти згодна?
Да, я згодна.
Добре, завтра зустрінемося. Бувай, Марід.
Бувай. Що я заглазилась, але я не була ягузка.
От я дура! До такого вже дожилася, що хочу себе вбити заради кохання. Але я сміливіша за свою сестру.